Любить Золоте, Андрухів пробиває. Скільки багато у нас несподіваних ось таких от турнірних перипетій пробиває. Пробував шлях у мастера ай ті лізі. За підсумками минулого сезону, тим не менше, SoftServe A два залишив. Коваль, це навіть удар. Попри різницю ось таку от солідну у турнірній таблиці, в плані якраз Місь атакує зараз у плані комунікації між хлопцями. Марчук. Чи буде удар по воротах? Буде, влучає у стійку. Відновлено нашу зустріч. Другий тайм протистояння. Я не бачив, бо і моментів видовищних, емоційних, якихось особливо пістрявих нагод у команди було. Пробиває у цій ситуації виконавець SoftServe A два. Це Крушельницький задавав постріл по воротах. Він, Ткаченко. Спокійнісінько вперед. Андрухів, перехоплення. Шевчук. Пробиває Шевчук! Це гол його імені однозначно. Сам. Усі команди, які були господарями, до речі, цікава така от особливість, номінальними господарями. Команда SoftServe A два поки що долає. Події попереду, все на користь колектив спорту. На майданчику швидкості, на майданчику динаміка, на майданчику такі от класні голи у нас зараз. Забиває Юрій Крушин. На яких якраз учасники сьогоднішнього матчу розташувалися. Лише три залікові пункти! Андрухіву для того, аби він уже згодом е, робив своє кіно, що називається, попереду. Е, не допрацювали. Помилка зараз тепер вже офіційно два нуль SoftServe A два долає сьогодні CharStudio. Дякую за те, що переглядали разом із нами цей матч. Е, до нових зустрічей. Любіть Україну, підтримуйте ЗСУ та всього найкращого.